Ми стоїмо на порозі пророчої події, яка може змінити долю людства. Біблія говорить про жахливий знак, символ підкорення владі Антихриста. Багато хто вважає, що до цього ще далеко. Але що, якщо ми вже ближче, ніж ми собі уявляємо? Приготуйтеся заглибитися в таємницю знака звіра. Що таке? Як це буде накладено? Чи є спосіб втекти? Сьогодні ми розкриємо те, що мало хто має сміливість сказати. Уявіть собі світ, де кожен вибір має ціну, і проста відмова від бренду може означати кінець вашої свободи. Об'явлення тринадцять, шістнадцять, вісімнадцять описує жахливий сценарій. На правій руці або на чолі стоїть знак, без якого ніхто не зможе купити чи продати. Але що насправді побачив Джон? Татуювання, чіп або щось ще глибше, що виходить за межі фізичного і безпосередньо торкається душі. Століттями вчені намагалися розгадати цю таємницю. Деякі вважають, що це глобальна економічна система, де доступ до ресурсів матимуть лише ті, хто підкоряється. Інші бачать незворотний духовний пакт, печать вірності антихристу. Але велике питання – чи буде цей бренд нав'язаний силою, чи весь світ прийме його добровільно, спокушаючись обіцянками безпеки та процвітання? Що станеться, якби ви раптом опинилися перед таким вибором відмовитися від усього, бути переслідуваним, виключеним, нездатним жити нормально, чи прийняти тавро та забезпечити своє виживання? Це здається далеким, але знаки навколо нас підказують, що цей момент може бути ближчим, ніж ми собі уявляємо. А якщо нас уже готують до цього? Число шістсот шістдесят шість – загадка, яка охоплює століття, несучи з собою темний тягар. Об'явлення тринадцять вісімнадцять закликає нас розшифрувати його, кажучи, що це число людини. Але ким би був цей чоловік? Чи може бути світовий лідер на горизонті? Чи ціла система прихована під шарами влади та впливу? Справа в тому, що це число завжди було оповите таємницею, викликаючи страх і зачарування водночас. Деякі теорії стверджують, що шістсот шістдесят шість – це шифрований код, який приховує особу того, хто візьме глобальний контроль. Інші припускають, що це втілення імперії, уряду, який об'єднає політику, економіку та релігію під єдиним командуванням. А якщо ця система вже будується, цифрові картки, біометричні ідентифікатори, віртуальні валюти, чи не все більше ми залежимо від невидимого, але абсолютного контролю? Ще страшнішим є те, що число шістсот шістдесят шість може бути небуквальним. Його можна вставити в шаблони, символи та системи, які вже є частиною нашого повсякденного життя, ми того не усвідомлюємо. Ви помітили, як світ рухається до моделі, де все оцифровується та контролюється. Що, якщо начерк звірини – це не проста печатка, а форма контролю, яку ми вже беззаперечно прийняли? Але чи означає це, що ми близькі до цієї пророчої події? Або все ще є щось приховане, що нам потрібно зрозуміти? Можливо, справжня небезпека полягає не лише в самій цифрі, але й у тому, як її непомітно нав'язують світові. Чи кожен буде змушений взяти на себе клеймо звіра, чи це нав'язування буде спрямовано лише на певну групу? В об'явленні тринадцять шістнадцять чітко сказано, що будуть позначені малі й великі, багаті й бідні, вільні й раби. Це передбачає абсолютний контроль без відмінностей класу, статусу чи влади. Але головним моментом цього пророцтва є не просто нав'язування, а прийняття. Світ буде спокушений цим брендом, перш ніж він навіть усвідомить справжню небезпеку. Уявіть собі систему, де все, що у вас є – гроші, документи, доступ до основних послуг – пов'язане з єдиною ідентифікацією. А тепер подумайте про те, що станеться, якби цій системі раптом знадобився видимий знак підпорядкування, щоб продовжувати функціонувати. Чи прийняли б ви це, вважаючи, що це лише технологічна еволюція? Або ти усвідомлюєш, що відмовляєшся від своєї свободи в обмін на комфорт? Питання не тільки в тому, хто буде відзначений, а в тому, хто зможе протистояти, а хто каже ні. Що буде з тими, хто відмовиться від цього знака? Біблія дає нам уявлення про долю повстанців, повне виключення. Без бренду вони не зможуть купувати чи продавати, живучи на маргінесі суспільства. Але чи обмежиться переслідування економікою? Або система, яка не терпить опору, буде переслідувана, висміяна і навіть знищена. Історія показує нам, що тоталітарні режими завжди починають із нав'язування правил для блага всіх, щоб потім знищити тих, хто не вписується в систему. Ми бачили, як це відбувається в імперіях, диктатурах і навіть у сучасних суспільствах. А тепер уявіть собі це в глобальному масштабі, де технології посилюють контроль і ніхто не може сховатися. Те, що колись було лише пророцтвом, стає лякаюче близькою реальністю. Але чи буде цей знак просто символом вірності антихристу? Або механізм домінування, створений, щоб уловити людство в систему неповернення? Відповідь може бути в руках того, хто керуватиме цим темним майбутнім.
Уявіть лідера, який з'явиться здатний об'єднати нації, релігії та політичні системи під єдиним командуванням. Це буде антихрист, описаний у Біблії як правитель глобальної імперії, де його слово буде законом. Але як би виглядав цей глобальний уряд? Чи буде це режим чистого домінування, чи, як багато хто вважає, він буде рятівником, що пропонує вирішення хаосу та проблем, які вражають людство? Антихрист матиме унікальну силу. Він маніпулюватиме громадською думкою, переконуючи мільйони людей наслідувати його, приймати його ідеї та приймати його закони. Цей уряд базуватиметься не на традиційній монархії чи диктатурі, а на системі, яка використовуватиме технології для моніторингу та контролю кожного аспекту людського життя. Те, що колись здавалося далекою антиутопією, можливо, проєктується прямо на наших очах. Здатність відстежувати, контролювати та навіть піддавати населення єдиній системі вже в межах нашої досяжності. Виникає питання, чи буде цей глобальний уряд чимось, що люди приймуть через необхідність, чи це буде режим, нав'язаний силою та гнобленням. У будь-якому випадку це буде кінець свободи, якою ми її знаємо. Знак звіра буде символом цієї вірності, і ті, хто приймуть його, присягнуть на вірність антихристу, ставши частиною системи, яка не допускає незалежності чи незгоди. Але що буде з тими, хто виступає проти? Антихрист буде безжальним правителем, і його імперія не дасть місця для опору. До тих, хто відкидає її авторитет, ставитимуться як до ворогів, і їхні життя будуть зруйновані системою, яка усуне будь-яку загрозу центральній владі. Вони будуть змушені вибирати між вірністю антихристу та виживанням у світі, який ставатиме все більш ворожим. Цей глобальний уряд буде не просто питанням політики, а питанням виживання. І коли він з'явиться, людство постане перед вибором – підкоритися лідеру, який обіцяє мир, або боротися проти системи, яка здається непереможною. Ми живемо в епоху технічного прогресу, якого ще не бачили. Мікрочіпи, штучний інтелект, системи соціальних кредитів – все, здається, узгоджується, щоб створити новий світ. Світ, де нашу особистість і наші дії можна відстежувати на кожному кроці. Але яке відношення це має до знака звіра? Чи справді ми готові прийняти абсолютний контроль, замаскований під назвою зручності та прогресу? Компанії вже знають про вас більше, ніж ви думаєте. Що ви купуєте, куди йдете, що думаєте і навіть що відчуваєте, все можна контролювати.
Системи цифрових платежів, біометрія та штучний інтелект все більше захоплюють суспільство. Чи може бути так, що ми, самі того не усвідомлюючи, стаємо все більш залежними від системи, яка в найближчому майбутньому може стати основою для накладення знака звіра? Замість того, щоб бути змушеними, багато хто погодиться добровільно, вважаючи, що технології тут, щоб врятувати нас. Але питання, яке ми не можемо ігнорувати, таке: чи стаємо ми шматочками головоломки, якою керують невидимі руки? Те, що колись здавалося науковою фантастикою, цифровий контрольований глобальний уряд уже впроваджується невеликими дозами. Знаменитий чіп, який багато хто бачить як щось ще далеке, вже є реальністю в кількох частинах світу. І зі зростаючою інтеграцією таких систем, як п'ять Г, ШІ та інтернет речей, ми можемо рухатися до сценарію, коли більше не буде місця для конфіденційності чи незалежності. Найбільше бентежить усвідомлення того, як технології, які спочатку здавалися благом, можуть перетворитися на знаряддя гноблення. Простий імплантований мікрочіп у майбутньому може стати ключем до доступу до вашого банківського рахунку, вашої роботи і навіть вашої свободи. А якщо відмовиш, наслідком буде виключення із суспільства. Чи може бути так, що те, що здається технологічним проривом, скоро стане замаскованою тоталітарною системою? Технології не просто змінюють світ, вона закладає основу для нового виду контролю. А якщо цей контроль є основою для накладення тавра звіра, те, що колись здавалося далеким, може стати реальністю на наших очах. Уявіть собі сценарій, коли стати ворогом суспільства так само просто, як відмовитися від чогось, здавалося б, нешкідливого. Біблія попереджає нас, що тих, хто відмовляється прийняти начерк звіра, чекає безжальне переслідування. Але що це насправді означає? Чи будуть вони просто економічно виключені, чи буде організований рух, спрямований на викорінення тих, хто виступає проти глобальної системи? Правда темніша, ніж ми собі уявляємо. Кожен, хто відмовляється від знака, буде приречений жити на маргінесі, без доступу до ресурсів, роботи чи навіть гідного життя. Однак найбільш жахливою є перспектива суспільства, яке не тільки маргіналізує, але й активно переслідує тих, хто не підкоряється.
Історія показала нам, як тоталітарні режими без вагань усувають будь-який опір законними чи силовими засобами. Що відбувається, коли бренд асоціюється з виживанням, а відмова розглядається як акт бунту? І переслідування будуть не тільки економічні. На тих, хто виступає, полюватимуть, стежитимуть і всіляко тистимуть. Уявіть собі світ, де, відмовляючись слідувати одному простому правилу, ви втрачаєте все, навіть свої найосновніші права, де твій єдиний вихід – підкоритися або ставитися до тебе як до ізгоя. Однак відмова буде не просто особистим вибором, це буде акт опору, крик до свободи проти системи, яка прагне знищити будь-які сліди незалежності. З наближенням цього моменту, чи усвідомлять люди серйозність того, що відбувається навколо них, або вони продовжуватимуть пасивно приймати кроки, які ведуть нас до цієї жахливої реальності. Страх бути виключеним може бути потужною силою, але справжнє питання – як далеко ми готові зайти, щоб зберегти свою свободу? Переслідування тих, хто відмовляється від знака, буде останнім випробуванням для людства. Це буде битва між підпорядкуванням тоталітарній системі та боротьбою за свободу та людську гідність. І як би ви підготувалися до цього моменту? Велике питання, яке висить над нашими днями: чи справді ми близькі до цієї події? Накладення тавра звіра станеться незабаром, чи ми ще далекі від цього моменту? Біблія не вказує точної дати, але залишає нам чіткі підказки про те, що може передувати цьому моменту. Озирніться навколо. Зростаюча цифровізація людського життя, контроль над глобальними фінансами та централізація влади формують міцну основу для цієї події. Те, що здавалося далеким майбутнім, починає формуватися швидше. Але як ми дізнаємося, коли ми зіткнемося з цим нав'язуванням? Знаки скрізь. Посилення стеження, контроль над особистими фінансами і навіть впровадження систем соціального кредитування – це лише деякі з тонких шляхів, за допомогою яких контроль починає закріплюватися. Технологія, яка обіцяє полегшити наше життя, також створює основи нової системи, де тавро звіра може стати ключем до доступу до світу. Однак, чи звернути люди увагу на ці знаки, чи просто приймуть їх як частину неминучого прогресу? Справа в тому, що коли бренд буде нав'язаний, він буде представлений як просте рішення для світу в хаосі. Економічна система переживатиме кризу, страх і незахищеність пануватимуть у суспільстві, а обіцянки безпеки та стабільності будуть непереборними. Спокуса буде надто великою, щоб їй встояти. Люди настільки звикнуть покладатися на технології у всьому, від роботи до спілкування, що не усвідомлюватимуть серйозності того, що відбувається. Коли нарешті буде накладено тавро звіра, буде надто пізно. Важко сказати, коли саме це станеться, але одне можна сказати точно. Підготовка вже йде. Система, яка буде використовуватися для контролю та позначення людства, повільно впроваджується, і ідея єдиної глобальної ідентичності стає все більш правдоподібною. Але якою мірою ми готові дозволити контролю над нашим життям стати абсолютним? Чи готуємося ми до моменту, коли будемо змушені вибирати між своєю свободою та безпекою системи, яка, здавалося б, вирішує все? Хоча точна дата ще невідома, ми можемо зараз звернути увагу на знаки, які вказують на те, що ми ближче, ніж ми собі уявляємо. Чи готові ми до важких виборів, які чекають попереду? Найбільше хвилює питання, чи є спосіб уникнути цього темного майбутнього, чи ми приречені йти по стопах репресивної системи? Біблія дає нам деякі вказівки. Протистояти знаку звіра буде непросто, але є щось могутнє, що може захистити нас – віра і божественна мудрість. Біблія говорить про захист, який Бог пропонує тим, хто залишається вірним йому навіть у найважчі часи. Чи готові ми справді чинити опір, навіть коли тиск суспільства та влади стає нестерпним? Опір знаку звіра може означати втрату всього – ресурсів, свободи і навіть життя. Але справжнє запитання – яка ціна продажу нашої душі заради тимчасового, комфортного та безпечного життя? Біблія вчить нас, що навіть у часи великого лиха ті, хто залишаються непохитними у своїй вірі, будуть винагороджені. Це буде непроста битва, але внутрішня сила, дана Богом, буде найкращим захистом, який ми можемо мати. Люди можуть намагатися забрати в нас усе, але вони ніколи не зможуть забрати нашу віру. Тепер, як ми можемо підготуватися до цього моменту? По-перше, це зміцнювати наші стосунки з Богом через молитву та читання Біблії. Бути в гармонії з Ним дасть нам сили, які нам потрібні, щоб протистояти тому, що чекає попереду. Крім того, розумова та емоційна підготовка буде мати вирішальне значення. Недостатньо просто знати, що буде. Ми повинні бути готові приймати важкі рішення, якими б болючими вони не були.
Справжня підготовка полягатиме в тому, щоб протистояти страху та спокусі, вибираючи натомість свободу, яка походить від божественної істини. Вирішальною буде не лише здатність протистояти цій меті, а й характер, який ми формуємо протягом життя. Ким ми будемо, коли вибір буде між підкоренням системі та збереженням нашої цілісності. Зараз важливо те, як ми живемо своїм життям і як духовно готуємося до того, що має статися. Справжня віра в Бога буде нашим найбільшим щитом, і він скеровуватиме нас на кожному кроці, навіть у найтемніші хвилини. Отже, справжній захист від знака звіра починається сьогодні із щоденного вибору. Зміцнюй свою віру, пізнай правду і готуйся до того, що буде. Немає більшого захисту, ніж бути в руках Бога, навіть коли світ навколо вас розвалюється. Шлях до розуміння знака звіра та подій, пов'язаних із ним, непростий, але до нього необхідно бути готовим. Що ми можемо зробити сьогодні, це зміцнити нашу віру, навчитися розрізняти знаки навколо нас і приймати рішення, які приведуть нас у гармонію з божественними принципами. Опір буде викликом, але ті, хто твердо стоять у правді та вірі, матимуть необхідний захист, незважаючи на труднощі. Вибір за нами – готуватися зараз чи бути застигнутим зненацька, коли настане відповідний момент.